Найціннішим скарбом для людини на землі є сім'я. Тільки дитинка з'являється на світ, вона потрапляє в сім'ю до батька і матері, де її оточують любов'ю, ласкою, увагою і піклуванням, а дитинка наділяє своїх батьків великою радістю і щастям.
В сім'ї народжується любов, якою кожна людина повинна керуватися у своєму житті. Сім'я покликана Богом бути взірцем Церкви Христової і мірою людського щастя в суспільстві. Це велика місія сім'ї, і за неї треба молитись.
Закликаємо всіх жителів Переяславщини напередодні Міжнародного дня сім'ї 14 травня в неділю о 17:00 прийти в парк Тараса Шевченка для спільної молитви за сім'ї, за дітей та за батьків.
Також ми помолимося за благословення нашої неньки України, за наших воїнів, за нашу перемогу.
А також ви зможете разом з дітками відвідати різні розважальні локації та чудово провести з ними час.